Отже, сьогодні чудове і гарне свято, продовження Різдва, другий день, і ми маємо це свято як собор святого Йосифа і Діви Марії. Що значить собор? Єдність, повнота. Завдяки кому можемо назвати цей собор? Без сумніву, завдяки Божому Сину. Тому що це Він зробив цей собор. Це Він об'єднав. Це Він задумав. Тому що кожен із них мав якісь свої наміри, свої плани. Марія хотіла присвятити себе Богові в чистоті, невинності, так, як дівчина. Йосиф також хотів її залишити, коли довідався, що Марія вагітна. Але Бог задумав їх саме так. І це є дар для нас всіх, для всього світу. Це є взірець, як має виглядати в Божому задумі цей собор, це повнота, це єдність, це любов. І саме свята родина є таким взірцем. Тому що цей світ весь від самого початку воює проти цього собору. Від початку, коли прийшов перший гріх, і люди згрішили, втративши рай, це була боротьба проти цього собору. Сатана воював, щоб зруйнувати цей Божий образ, щоб Божа воля не могла здійснитися через цей собор, через цю єдність, повноту. Йому частково вдалося, але не зовсім. Бог ще більше виявив свою творчу силу, тому що коли Він якби відновив цей собор через гріхи і все, що тільки люди зробили, то наскільки він міг зробити це без гріха, коли би люди не згрішили. <clears throat> Але навіть тут Бог все дуже мудро задумав і дуже все мудро допустив. Апостол Павло говорить, що Ісусові належить першинство в усьому. Він первородний.
Він в усьому має першість, навіть в подружжі. Тому що перші люди, Адам з Євою, вони не дожили до того, щоб їхня дитина стала, скажімо, непорочною і святою. Вони допустилися гріха. І тому їхнє подружжя вже одразу було, скажімо, заплямлене і смертю проникнене. Це подружжя Йосифа і Марії, це є подружжя повністю повне життя. Тому що в цьому подружжі оселився Бог, Божий Син. Він освятив його. Він сказав, що подружжя – це святе, це є образ. І подивимося, що роблять Йосиф з Марією. В них одне бажання – зберегти життя, зберегти Ісуса. Тікають дуже в далеку дорогу. З Вифлеєму до Єгипту, туди далі, це кілометрів 500 буде. По пустелях, там від самого Вифлеєму це пустелі, 500 кілометрів, уявіть собі. Небезпеки, голод, холод також. Навіть простих зручностей немає, навіть помитися, води потрібно кожний день, кожну хвилину. Навіть для цього осла, можливо, яким вони користувалися, це все дуже непросто. Ми тут прочитали дуже коротко. Втік в Єгипет, потім повернувся, і все. А дорога? Якщо би, скажімо, описати, якщо би Йосиф з Марією, наприклад, могли нам це оповісти і розказати, що їх зустріло в дорозі, думаю, що це би було ще товстіша книга, ніж зараз це Євангеліє, де кожний день їм треба було боротися за життя. <clears throat> І це є вияв цього правдивого їхнього батьківства, материнства. Вони все роблять, щоб зберегти життя. Це взірець Божої родини, Божої сім'ї. Справжньої, правдивої, тої, яка переможе цей світ. Це є взірець, на який має, скажімо, глядіти кожна сім'я, кожна людина. Тому що це є спасіння практично, це для сім'ї є спасіння, тому що цей світ, в якому ми живемо, він думає тільки одними думками, як зруйнувати більше і більше <clears throat> сімей, дітей, людей.
Дух цього світу зовсім не дбає про те, щоб зберегти життя. <clears throat> Він дбає тільки, як це життя зруйнувати. Те, що зовні ніби показується таке дбання, насправді це є обман. Тому що в багатьох випадках ми бачимо, як ведеться постійна, скажімо, планова така, планові рішення до того, щоб весь час руйнувати, щоб люди втратили взагалі розуміння сім'ї, родини як такої, подружжя, щоб Бога не було в сім'ї, щоб з ним свого життя не в'язати, щоб життя не берегти. Отже, це дух цього світу, дух, який проникнений смертю, гріхом і смертю. Все. Ця пресвята родина – це як острівок, на якому ми можемо дихнути цього чистого повітря, чистої води, чистого життя. Тому що людина задихається у випарах гріховних цього світу, у димі гріха, смерті. Пресвята родина – це напрямок, куди треба дивитися. І там знаходиться Божий Син. Отже, Він прийшов, щоб нам дати цю правильну дорогу, правильний напрямок, щоб ми роздумували над цією таємницею Пресвятої Родини. Це є книга, яка дана нам. Книга, яку відкриває Божий Дух, Святий Дух, який об'єднав, який створив цей собор. В цьому світі весь час протистояння. І, скажімо, плани цього світу і політика цього світу, всіх країн, президентів, тих, що владу мають, які гроші мають, вони мають одну ціль – руйнувати і протиставляти. Наприклад, чоловіка проти жінки, жінку проти чоловіка, дітей проти батьків і батьків проти дітей. Коли подивимось, які ті закони приймаються, ціль одна – протиставити, щоб вони між собою воювали. Так діє сатана. Він хоче нашими руками нас знищити. І він так діє весь час.
Малюючи в нашій душі якесь дуже щось гарне, насправді це гріх, отрута, яку він пропонує людині, щоб вона отруїлася, отруїла своє життя гіркотою, якимось прокляттям, різним злом. Отже, це пропозиція така. І не раз люди, які живуть, наприклад, одружилися подружжя, вони вірять злу, вірять своїм емоціям, почуттям, які повстають в душі, замість того, щоб вірити тому, що хоче Господь. І тоді починають воювати, а зло сміється, вони плачуть. І приходить гірке їхнє життя, перетворюється життя в гірке. Діти, вони всі ж страждають. Отже, Ісус хоче виправити і дати розуміння, що, наприклад, чоловік і жінка – це одне ціле, це людина. Святе Письмо нам говорить, що Бог створив людину, чоловіка і жінку. Це ми звикли так дивитися. Бачимо, наприклад, жіночу особу, кажемо людина, бачимо чоловічу особу, також людина. Але Бог дивиться по-іншому. Він дивиться ось на чоловіка і жінку, каже, це людина, це мій образ. Але не будь-як може бути. Це тільки в Божому задумі. Не міг на цьому місці замість Йосифа бути інший чоловік. Не міг. Тому що Марія взята з життя Йосифа. Якщо ми беремо по Святому Письмі, як створена Єва з ребра Адама, тобто з його життя. Марія також, якщо Бог їх так поєднав, значить вона взята з ребра Йосифа. І там не міг інший чоловік бути. І не могла інша жінка бути, інша Марія. Це задум Божий. Важливо, хоч реально по-людському ми можемо зрозуміти, могли там зовсім інші особи бути, але це би було вже не те, що хоче Бог. Це не була би вже Божа воля, це би була їхня людська, те, на чому люди будують своє життя, але це не була би Божа воля. Тому що Святе Письмо говорить, якщо навіть хтось виконує Божу волю. Ось уявимо собі, людина почала виконувати Божу волю. Вона собі постановила і хоче виконувати Божу волю. Але Святе Письмо далі каже, якщо людина виконує Божу волю, але не так, як хоче Бог, вона даремно трудиться.
Спочатку людина йде своїми шляхами, якимись такими шляхами гріха, тобто живе як хоче. І раптом в неї прийшло бажання навернутися, почати жити по-Божому. Вона навертається і починає, хоче жити по-Божому. Але ще є одна сходинка. Треба жити по-Божому так, як хоче Бог, не так, як ми хочемо. Тому що якщо ми будемо жити по-Божому так, як ми хочемо, значить це не буде по-Божому. Ми маємо жити так, як хоче Господь. І тому важливо, щоб ще цю сходинку людина старалася на неї ступити, щоб творити життя так, як хоче Бог. Коли люди хочуть одружитися, мало того, що вони виконують Божу волю, бо Бог сказав, наприклад, плодіть і розмножуйтеся, тобто благословив подружжя. Але ще треба питати, як хоче Бог. Чи це Божа воля? Ось, наприклад, цей хлопець хоче взяти цю дівчину. Чи це Божа воля? Чи це просто в мене таке бажання? Але чи Бог хоче? Так само дівчина. Важливо, щоб людина шукала того, що хоче Бог, тому що Бог творить собор, не ми. Не ми, люди. Ми по людських своїх емоціях можемо щось таке хотіти, стреміти, але важливо, щоб людина зрозуміла, чи це той дім, в якому я маю жити, чи це Божа воля. І ось це те подружжя, якраз святої родини, це є взірець. До чого має стреміти кожна людина? Ось тут Ісус. Тільки Він творить цей собор. Цей собор освячується Божим Сином. І бачимо, коли вони, Йосиф з Марією, прийняли Божу волю, в них одне бажання – цю Божу волю зберегти. Їх зустрічає велике випробування в дорозі, труднощі надзвичайні. Вони це все витримують. Чому? Тому що вони створили цей собор, своє подружжя, свою сім'ю так, як хоче Бог. Якщо подивимося на наше життя людське, як багато є одружень, як багато є розводів, ніби створили сім'ю, ніби все має бути добре, але приходять випробування, і що? Люди раптом дивляться і розходяться.
Потім подають на, наприклад, церковний суд, і церковний суд, досліджуючи цей шлюб, наприклад, каже, треба визнати його недійсним, тому що були такі-такі причини. Це значить, не була Божа воля. Якщо церковний суд, який тепер покликаний, щоб це все якось людині допомогти, це все розслідити і вирішити, він каже, цей шлюб недійсний. Чому? Тому що були такі-такі причини. Це значить, що там не було Божої волі. Бо ті причини роблять цей шлюб недійсним, значить, не була Божа воля. Але люди одружилися, і потім їхнє життя перетворюється дуже на таке трудне, гірке. Отже, важливо, щоб людина пам'ятала, що не вона творить собор, не вона творить подружжя, творить Божий Син. Але щоб він створив, людині потрібно до нього звертати своє серце, свої душі. Як ти хочеш, Господи? Що робив Йосиф із Марією? Отже, це була Божа воля. І тому їхнє подружжя є вічне. Смерть не розвалила його. Ніякі сили зла не розвалили. Ні пустелі. Навпаки, вони стали щоразу сильнішими, тому що пережили своє життя в труднощах і врятували Ісуса. Ісус врятував їх. Отже, подружжя – це не просто так людина думає, що вона все знає, вона все вміє, вона все вирішує. Насправді ні. Навіть якщо йдеться, скажімо, про такі речі наші з цього світу, де людині треба щось навчитися, наприклад, зробити, будь-що. Їй треба школи пройти. Вона мусить чогось навчитися, бо так просто почати робити вона не зможе. Водити автомобіль, наприклад. Здається, проста річ, не дуже складна, але їй треба, коли вона сідає перший раз, вона не знає, що нажимати і як, а ще дивитися за дорогою. А скажімо, допустимо, літаки, де треба тим пілотам вчитися, це є непрості речі. Людині треба вчитися. А скажімо, щодо сім'ї, вона думає, що вона все знає. Насправді, сім'я, подружжя – це складніше, ніж, скажімо, літаком летіти. Управляти літаком – це складніше.
Але людині треба вчитися від Господа, щоб Бог провадив людину, щоб Ісус вів її по цій дорозі, щоб вона усвідомила свою відповідальність, щоб вона розуміла, що Бог має про неї задум. Він для чогось її привів у цей світ. Він хоче їй відкрити дар життя. Він хоче, щоб вона зрозуміла, що Бог дарує їй, як Бог її любить, як за неї дбає, як турбується, що приготовляє. Апостол Павло каже, що око не бачило, вухо не чуло, людині на розум не прийшло те, що Бог приготовив тим, які його люблять. Це є щось величезне покликання людини. Покликання до життя. Просто цей світ настільки, скажімо, спотворив цей дар життя, що людина вже починає від життя не раз тікати. Вона нарікає, воно тяжке для неї, вона вже не хоче жити. Але життя – це запрошення до чогось великого. Тільки треба, щоб її душа і серце були повні Божого Духа. Тоді цей Дух відкриває їй таємниці. Вона починає розуміти, що це щось величезне. І це є дар для неї. Бог захотів її зробити щасливою. Дав їй можливість вибір робити, вибір, вибирати. Бо щастя людини залежить саме від правильного вибору. Чим правильніше вона вибере, тим буде щасливіша. Чим неправильніше, тим буде нещасливіша. А щоб вона могла вибирати правильно, їй потрібно світла внутрішнього. Світло дає Господь, Дух Святий. Для того людина, наприклад, прийнявши Ісуса, вона отримує дар хрещення, дар Святого Духа, печать, щоб Дух Святий провадив її дорогами життя, щоб вона віднаходила Божу волю, щоб вона жила по-іншому, ніж живе цей світ, який не знає Святого Духа, не знає Ісуса, не хоче знати Бога. Він йде своєю дорогою. Але Ісус хоче нас з тої дороги врятувати, бо ця дорога веде в пропасть. Там в кінці яма. Ісус хоче нас повести іншою дорогою, яка заведе до великого блаженства, до зустрічі з Небесним Отцем, до зустрічі в Небесному домі. І ось цей початок саме починається для нас тут, у вертепі, від Святої Родини. Тому що ми можемо сказати? Це в своєму житті усвідомити, що кожна хвилина – це великий дар. Все, що з нами стається, не раз навіть трудне і може якесь помилкове, в кінці воно може послужити для великого нашого навернення, усвідомлення, покори, наприклад, смирення.
Якщо воно направлене до Господа. І тоді наше життя буде сповнене Божим змістом. Людина буде чути дійсно, що вона не випадково на цей світ прийшла, не випадково в цьому часі, не випадкових має батьків своїх. Ісус приходить, щоб її життя перемінити з допомогою тих святих людей, які є Йосиф і Марія. Тому сьогодні нехай Господь дарує цю нам ласку, щоб ми могли довіряти Йому, не сумніватися. Він знає краще, ніж ми. Він знає все. Головне, Він хоче зробити для нас все, що найкраще. Ісус для нас приготовляє те, що ми не можемо навіть усвідомити, бо це Його дар. А дар не показують наперед. Коли ви хочете комусь дар зробити, ви ж не кажете наперед: о, я тобі хочу то і то. Це вже такий дар не дуже буде. Але коли ви приносите дар цей, якийсь подарунок людині, і знаєте, що це для неї дуже важливо, і вона це дуже буде цінити, вона буде щаслива. Бог це перший робить. І Він вміє і має можливість, має силу до цього. Одного потрібно, це ми Богові скажемо цілковито так, не будемо мати страху перед Ним. Скажемо: так, Господи, Твоя воля, все. Що би не було, Твоя воля свята, Твоя воля може зробити мене тільки щасливим. Твоя воля, не наші вчинки. Твоя воля. І саме суть життя вічного – це пізнати Божу волю. Прийняти її і сказати: в Твоїй волі хочу до кінця витримати. Тоді ми отримаємо життя, яке не закінчується ніколи. І воно буде цілковито святим, чистим. Не буде воно переповнено смертю і гріхом. Ні. Це життя буде повне святості. І людина його отримає як дар. Дар. І в цьому її щастя вічне. Нехай це щастя буде дійсно для нас таким можливим осягненням, і щоб ми не сумнівалися в тому, що Бог задумав для нас. Христос рождається.